До вихованців Надвірнянського будинку дитини на свято Миколая з подарунками завітало багато гостей. Серед них представники обласної та районної влади, представники Служби безпеки України в області, благодійники та просто добрі люди.
Ми тут вже постійні гості, ми вже деяких дітей знаємо обличчя, вони вже до нас йдуть на руки. Звичайно, такі будинки культури не повинні залишатися без влади, без уваги влади. Хоча наше завдання як влади – це щоб таких будинків взагалі не було, щоб дитина виховувалася в сім'ї. Але є в кожному правилі свій виняток, є діти, є діточки, яких ніхто не хоче брати, вони побачили із вадами здоров'я, є інші обставини, є, складаються в сім'ї такі умови, що тут дитина має тільки тимчасово перебувати. Наше завдання зробити так, щоб ця дитина не відчувала різницю виховання вдома, виховання в сім'ї і виховання в такому колективі, як це ми маємо. Ми вже знаєте, що прийняли спільно з районною радою розпорядження і рішення на сесії районної ради створити в районі на слідчий рік починати створювати реабілітаційний центр, дати можливість батькам, які виховують дітей-інвалідів, якось облегшити цю участь, тобто взяти цих діточок на денне утримання, зробити реабілітаційний такий центр, щоб і діточки і лікувались, і виховувались, і навчалися в таких центрах.
У Надвірнянському будинку дитини сьогодні виховується тридцять двоє дітей від народження до трьох років, і держава особливо піклується про таких діток, упевнена заступник начальника департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Зоя Ціхонь.
Надвірнянський будинок дитини має дуже хорошу опіку не тільки зі сторони обласної державної адміністрації, а зі сторони людей, які просто це розуміють. Вони мають хороших спонсорів завдяки тому, що було своєчасно прийнято такі рішення про таку, ну, якби спонсорську допомогу наших друзів, які допомагають. Є багато просто добродійників, які з розумінням ставляться до проблем, хоча, повірте мені, що ніяких таких особливих якби вимог і потреб в будинку дитини немає. Тобто держава абсолютно спокійно їх може утримати, цих тридцять двоє дітей. Ну, ми тішимося кожній добрій людині і кожному доброму починанню. І тим людям щиро вдячні, які сюди приходять і допомагають.
Дітлахи, в свою чергу, віддячили гостям дитячою щирістю та простотою, милими малечими усмішками, танцювальними номерами та співами. Але найбільше щастя для них, каже директор будинку дитини, це бути поруч біля найдорожчої людини – матусі.
Ви знаєте, я дуже приємно вражена, що все-таки вже за останні роки в нас на Миколая приходить дуже багато спонсорів, благодійників, як я кажу, Миколаю. Я навіть не можу всіх назвати, тому що дехто і не признається. От дзвонять, що вам треба. Я кажу, памперси – це найбільш ходове, яке треба для дітей, соки, фруктові пюре, і люди приїжджають, допомагають. Я кажу, навіть от приїхав чоловік якийсь привіз Матрас він навіть не представився, <laughs> навіть не схотів. Ми дякуємо всім, які до нас приходять. Але я вважаю, що не тільки на свято Миколая ці діти повинні бути приділені увагою, а й на протязі року.
Вихователі та керівництво закладу вдячні всім, хто допомагає діткам, адже Святий Миколай милосердний, і про це потрібно пам'ятати щодня, не тільки у великі свята.